Привіт усім! Сьогодні ми знову говоримо про депортацію і кому з українців загрожує депортація з Польщі. Тому дуже рекомендую подивитися це відео, підтримати його лайком та репостом, тому що ваші лайки, ваші репости, ваша підписка і активність в коментарях допомагає відео набрати більше переглядів і відтіснити або взагалі забрати російські наративи, російські ботоферми в коментарях під цим відео. Тому допомагаємо україномовному контенту набирати більше переглядів і доходити інформації до українців. Дуже багато запитань щодо того: Саша, скажи, будь ласка, ми отримаємо депортацію, ми будемо мати штраф, що нам робити, тому що вже дуже скоро закінчується статус Укр. Або ми зараз на території Польщі, а в нас протермінувалися документи, а ми не маємо статусу Укр. А в мене статус Укр закінчується. І що нам робити? Чи не буде в мене депортації? Яка біда? Що там, як там? Розкажи щось. Я вже про це неодноразово розповідав, але багато нових людей з'являються, які потрапляють в Польщу, хтось повертається з інших країн, хтось виїжджає з України, і цієї інформації можуть не знати. Тому для всіх, хто зараз на території Польщі, хто планує їхати, хто ще цього не знає, я розповім, чи загрожує українцям депортація. Зараз маленька стаття з сайту Стражі Гранічної, а потім далі розповідаю, що і до чого. До речі, стаття досить свіжа, 12 грудня, на сайті Стражі Гранічної. Я залишу, до речі, посилання, ви зможете самостійно перечитати. Співробітники прикордонної служби затримали у Гдині 34-річного поляка та 42-річного громадянина України, мешканців Поморського воєводства у зв'язку з розслідуванням легалізації перебування іноземців в Польщі. Підозрілі чоловіки створили фіктивні фірми, від імені яких видавали іноземцям документи для легалізації перебування в Польщі, зокрема карти побиту і запрошення на роботу. На їх підставі іноземці, переважно громадяни України, Білорусі та Грузії, могли в'їхати до Польщі та легалізувати своє перебування. Насправді компанії не вели жодного бізнесу і використовувались лише для злочинної діяльності. За даними слідства, таким чином було оформлено понад 1000 таких різних документів: карт побиту, запрошень на роботу і тому подібного. Звичайно, під час слідства вони знайшли там і гроші, і купу всяких документів, які це все підтверджували. І в останню чергу для українця отака діяльність нелегальна на території Польщі загрожує йому депортацією з Польщі. Ось в таких випадках українець в Польщі може отримати депортацію з Польщі. У випадках, коли українці допомагають нелегально перетинати кордон, теж загрожує депортація. Тоді, коли українці допомагають нелегально прибулим громадянам інших країн потрапити до інших країн, тобто займаються таким таксі-бізнесом. Їм дали людину або 10 людей, вони взяли, перевезли десь в іншу країну і все. За це вони отримали від 200 до 500 євро, є там певна такса.
Я не кажу, що це тільки українці тим займаються. Я просто в даний момент говорю, що за це можуть бути покарані українці, які таким займаються, і за це вони можуть отримати депортацію. Якщо ви займаєтесь нелегальним перетином кордону, якщо ви допомагаєте нелегально перетинати кордон, якщо ви організували фірму або послуги, які нелегально надають послуги ті чи інші, в легалізації іноземців, за це ви можете отримати в Польщі депортацію і заборону в'їзду, ну не знаю, від року до 5 років, а може і до 10. Ось в такому випадку вам треба дуже багато разів, 100, 200, 1000 разів подумати, чи потрібні вам такі гроші, чи ви погоджуєтесь на таку роботу, щоб потім отримати ще й депортацію і не змогти заїхати взагалі в Європу. Українці, які зараз на території Польщі і інших європейських країн перебувають легально, тобто заїхали легально не через ліса, поля, не через якихось там посередників, які вас в багажнику перевезли, вони не мають переживати за те, що в них будуть якісь проблеми з документами, зі штрафом, з депортацією чи якісь там будь-які інші проблеми. У вас все буде добре. У вас є статус Укр. Якщо у вас немає статусу Укр, якщо у вас статус Укр закінчився, не закінчився, безвіз закінчився, віза закінчилась, карта побиту закінчилась, не страшно, нічого вам за це не буде. Вас з Польщі не виженуть, вас з Польщі не депортують, штрафу не дадуть. Це запам'ятайте. Та зараз піджимає час щодо нової устави, яка би мала продовжити статус Укр до 25-го року. Її продовжать, я вас запевняю, що її продовжать. Ще раз говорю, наголошую, просто теперішній уряд, який щойно був прийнятий, він ще до цього питання не дійшов. Але точно буде тим питанням займатися і точно це продовження буде. Але якщо ви на території Польщі і у вас документи закінчились, це не страшно, ви маєте право на ній перебувати, на території Польщі. Чи у вас дійсні, чи не дійсні документи, ви маєте право перебувати на території Польщі. Щодо виїзду з Польщі, тут є нюанс. Якщо у вас протерміновані документи, у вас немає статусу Укр, ви можете виїхати без проблем, але заїхати на територію Польщі в 99% вам вже не вийде. Вам потрібно буде нові документи зробити або чекати коридор на території України і потім вже заїжджати після коридору в Польщу. Але так, щоб когось штрафували, депортували чи отримували якісь проблеми українці на території Польщі, в яких є документи і з ними щось там не гаразд, в більшості випадку протерміновані, то такі українці проблем не мають. Якби такі питання виникали, якби такі проблеми були в людей, якби щось траплялося, по-перше, сайти інформаційні, навіть той самий Страж Гранічна офіційна сторінка, вона би це висвітлювала і показувала, що вони затримали там 100, 150, 28 тисяч, 2 тисячі, 20 тисяч українців, в яких протерміновані документи, і ми їх всіх депортували. Ця інформація би була. Немає такої інформації. Від вас Підписники, читачі, люди, які в Telegram в моїй групі є, в Facebook, в Тіктоці, не отримую я такого жодного повідомлення, щоб хтось мав якусь проблему з тим, що в них протерміновані документи і через це в них є проблеми зі службами на території Польщі. Тому я запевняю всіх українців, які зараз в Польщі, говоримо зараз про Польщу як таку, що вас не буде депортації, якщо ви, звичайно, не задіяні в якихось нелегальних схемах, ви не допомагаєте нелегалам переходити, перебігати, перепливати, перелітати кордон. Ви не допомагаєте нелегалам десь там переїжджати в інші країни. Ви не задіяні в якихось схемах всяких там різних, не займаєтесь там наркотою і тому подібного. Тобто ви не займаєтеся нелегальною діяльністю на території Польщі, то вам і не загрожує депортація. Ви заїхали легально, перебуваєте легально, не займаєтеся нелегальною діяльністю, значить, проблем щодо депортації, штрафу і будь-яких інших обмежень у вас не буде. За це переживати не потрібно, все буде гаразд. З тим, що піджимає час і вже дуже скоро закінчиться статус Укр для багатьох українців, то звичайно, що збільшується кількість запитань, а що далі буде, чи не буде проблем, чи не буде депортацій, куди нам їхати, куди виїжджати. Ми не маємо куди. Не потрібно буде ні їхати, ні виїжджати, нічого такого робити. Навіть якщо закінчиться статус Укр, а ще не приймуть продовження, я впевнений, що приймуть. Ну, якщо не приймуть, то у вас точно ще буде якийсь певний період, там, не знаю, 30 днів, 60 днів, 90 днів, який буде даний іноземцям, щоб вирішити ті чи інші питання, тобто податися на карту побиту, зробити нові документи, можливо, за той час вже приймуть уставу, який продовжить. Це точно буде продовження, в якому вигляді ще ніхто не знає, тому що устави як такої немає ні в чорному вигляді, ні в білому. Я про це повідомлю на цьому каналі, тому рекомендую підписатися на цей канал, поставити лайк і залишити коментар. Але не переживайте, продовження точно буде. Дякую всім за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є якісь запитання щодо Польщі та кордону, в описі під відео ви знайдете посилання на мою Telegram-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь, задаєте питання і отримуєте там кваліфіковану відповідь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!